Зокрема, на Близькому Сході. Єменські хусити атакували дроном ізраїльське курортне, курортне місто Ейлат. Про таке повідомила армія оборони Ізраїлю. Медична служба заявила, що поранено двадцять людей і двоє з них у тяжкому стані. Єменські хусити офіційно не взяли на себе відповідальності за цей напад. Болгарія наступного року розірве договір про транзит російського газу, і, як інформує медіа Б Н Р, про це заявив прем'єр країни Росен Желязков. Отже, за його словами, до дві тисячі двадцять восьмого року російське паливо має повністю зникнути з енергетичного ринку країни. Очільник болгарського уряду нагадав, що наразі усе споживання природного газу покривається імпортом скрапленого. Нагадаємо, що Єврокомісія запропонувала повністю зупинити імпорт нафти і газу з Російської Федерації до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Ну і хоча це дійсно невеликі обсяги, але ну, тут питання дійсно вже навіть не кількості, а в цілому позиції Болгарії.